Всім привіт! Сьогодні нове відео на нашому YouTube-каналі компанії Finevolution про бізнес в Естонії і про податкові особливості ведення бізнесу. Чому Естонія є такою популярною? Вже понад п'ять років як мінімум, дуже багато як ай ті-бізнесу, так і іншого бізнесу реєструється безпосередньо в Естонії. Тому що, мабуть, на перше місце можна поставити як перевагу Естонії – це дистанційне керування компанією. Естонія ввела е, дуже цікаву систему, як e-residency, яка дозволяє зареєструватися за допомогою так званої ай ді-картки, як електронно-цифрового підпису з будь-якої точки світу. І керувати цією компанією також в онлайні, робити будь-які зміни або спілкуватися з податковою, тобто доступ через електронно-цифровий підпис до онлайн-середи є на досить високому рівні. Через це дуже багато компаній обирають як варіанти для розташування свого операційного офісу або свого sales-офісу Естонію як юрисдикцію. А до того ж, в Естонії з дві тисячі десятих років вже досить давно діє унікальна система податку на виведений капітал, на розподілену, на розподілений прибуток. А в Україні також про цю податкову систему було досить багато розмов, але вона була обмежено введена лише у Дії Сіті для ай ті-компаній. Також Естонія займає перші місця у різних рейтингах з економічної свободи, з легкості ведення бізнесу. І а, взагалі-то всі фідбеки і референси, які є від бізнесменів, які вже відкрили бізнес в Естонії, вони досить привабливі для того, щоб розглянути цю країну як місце для реєстрації свого бізнесу. Як же українець може відкрити компанію в Естонії? Наразі в нас існує три опції. Перша опція – це за допомогою програми e-residency, про яку я і казала. Для цього потрібно зайти на їх сайт, заповнити заявку, заплатити а, державну пошліну у розмірі десь сто-сто двадцять євро. А, останні а, рази для українців це вона була а, на рівні сто двадцять євро. Ви отримуєте її приблизно за місяць-півтори у консульства Естонії, якщо ви знаходитесь в Україні, в Києві. Якщо ви знаходитесь у іншій країні, тоді вам нужно буде замовити цю картку до іншої країни. Відповідно, це є зручним дуже способом, але закладайте собі, що виготовлення цієї картки і проходження всіх етапів комплаєнсу, воно займе десь приблизно місяць-півтора. Від вас потрібно буде надати персональну інформацію на сайті, паспорт, причину, навіть можуть запитати бізнес-план по вашій компанії. Тобто стандартні такі K Y C правила комплаєнсу, і, відповідно, тоді вже ви отримаєте повідомлення, що ваша картка надійшла до певного консульства, яке ви обрали. Далі ви можете її забрати, вам потрібно її забрати, і вже за допомогою картки ви будете мати змогу отримати доступ до онлайн-реєстру, де зареєструвати компанію або робити, робити якісь зміни. Друга опція – це реєстрація з особистим візитом. Для цього потрібно приїхати до Естонії, сходити до нотаріуса і зареєструвати компанію. Безумовно, це буде, мабуть, найшвидший спосіб, він займе там день вашого часу, тридцять хвилин візиту до нотаріуса, але на день потрібно приїхати до Естонії, і далі вже приблизно десь за п'ять-шість робочих днів, це регламент реєстру, компанія буде готова. І також в нас є третій альтернативний шлях – це зробити через нотаріальне доручення. Для цього вам потрібно видати у будь-якого нотаріуса, у будь-якій країні світу нотаріальне доручення, відповідно на локального представника, який піде до нотаріуса, до реєстру і зареєструє компанію. І для цього перший крок – це видача нотаріального доручення, другий крок – це коли вона прийде фізично до Естонії, це перекладання цієї, цього доручення на естонську мову, якщо вона була видана іншою мовою, наприклад, в Україні доручення завіряється виключно українською мовою, далі нам потрібно його перевести на естонську мову. І, відповідно, вже коли доручення готово, можна зареєструвати компанію. Цей шлях займає зараз, якщо ми кажемо про українців, і якщо ви знаходитесь в Україні, то приблизно до місяця може займати цей процес, бо зараз довгий період щодо логістиці. Наприклад, відправляються документи в інші країни від п'яти до десяти днів, і тому це займає якийсь період у цьому місяці. Да? Які можна зареєструвати а, типи компаній в Естонії? Найпопулярнішою, найрозповсюдженішою формою, якщо у вас операційний бізнес, звісно, є Private Limited Company або O U, а, якщо ми кажемо про естонську класифікацію. Це як товариство з обмеженою відповідальністю. Є ще й інші типи е, компаній, але вони менш розповсюджені і, відповідно, існують для якихось специфічних вимог, специфічного бізнесу. Тому е, радимо розглянути товариство з обмеженою відповідальністю. Е, це найрозповсюдженіший вид компаній і, відповідно, закриває усі критерії, яким повинен відповідати тип компаній для операційної діяльності.
Як ми вже з'ясували, процес реєстрації відбувається повністю онлайн. Статутний капітал складає дві з половиною тисячі євро, його не обов'язково, не обов'язково вносити одразу, ви можете його заявити. Вам потрібно буде обов'язково його внести в той момент, коли ви, наприклад, через рік, через два, через три будете розподіляти собі дивіденди. Тобто на момент розподілення дивідендів дуже обов'язково, щоб статутний капітал був внесений. Як він вноситься? З свого фаундер, зі свого особистого рахунку перераховує на корпоративний рахунок компанії суму, наприклад, якщо у вас стандартний дві з половиною тисячі євро, і далі проводить реєстраційну дію в естонському реєстрі компаній, в якому зазначає, що вже там є протокол, що внесені зміни і, відповідно, статутний капітал сформований. Таким чином, далі вже в реєстрі буде помітка е, стояти про те, що компанія сформувала свій статутний капітал. Компанію може зареєструвати іноземець, українець і бути як засновником, так і директором. А позиція директора в Естонії називається член правління. Відповідно, немає зобов'язання нараховувати йому заробітну платню, але якщо є таке бажання, то, звісно, можна це робити. Якщо ми кажемо про податкові особливості такої компанії або естонського податкового законодавства, то я вже сказала про те, що там діє податок на виведений капітал. Це значить те, що коли за результатами календарного року на тридцять перше грудня, наприклад, у компанії сформувався прибуток. Прибуток – це наші доходи мінус витрати. Відповідно, дуже якщо упростити, то це буде наш прибуток. На цей прибуток одразу податок не сплачується, сплачується він лише, наприклад, якщо на другий, або на третій, або на четвертий рік власник компанії прийняв рішення про розподілення дивідендів. У цей момент, відповідно, формується рішення, бухгалтер проводить відповідні записи і утримується податок з суми виводу. Відповідно, у нас є в естонському податковому законодавстві, можете знайти таку цифру, як двадцять поділене на вісімдесят, і не зрозуміло, що це за ставка податку. Так, тому якщо ми переводимо на зрозумілішу мову, це буде двадцять відсотків від грос дивідендів або двадцять п'ять відсотків від нет суми дивідендів. Якщо починаючи вже ви виплачували дивіденди протягом перших трьох років, то починаючи з четвертого року ви можете застосувати знижену ставку оподаткування. Вона буде складати щ-, приблизно шістнадцять відсотків, тому що там також є, е, поділені шістнадцять на вісімдесят три. А це буде шістнадцять відсотків і додатково буде утримуватися withholding tax у розмірі сім відсотків. Тобто незначне зниження, але воно можливе.
А стосовно відкриття, ми з вами проговорили приблизні терміни і варіанти, які існують. А додаткові моменти, на які я раджу звернути увагу, перше – це реєстрація П Д В номеру. В Естонії діє ліміт, це сорок тисяч євро, коли при досягненні якого вже обов'язково реєструватися П Д В платником. Якщо у вас ви не досягли цього ліміта, у вас є право зареєструватися добровільно, ви можете подати заявку добровільно. Заявка на отримання П Д В номеру також подається в онлайн режимі або за допомогою картки e-residency, або за допомогою доручення на бухгалтера можна це зробити. І, відповідно, після подачі заявки, опису діяльності, вебсайту, контрагентів і надання більш поширеної інформації про свій бізнес, податковий інспектор приймає рішення про видачу V A T номеру, але може задати і уточнюючі питання, до цього потрібно бути готовим. Як я вже помітила, немає вимоги одразу вносити статутний капітал, тому ви можете зекономити спочатку ці дві з половиною тисячі євро і внести їх трохи пізніше. Дуже важливою особливістю Естонії є те, що, на жаль, якщо нерезидент, іноземець реєструє компанію в Естонії, він не може відкрити банківський рахунок в Естонії. Ця ситуація, на жаль, почалася ще з дві тисячі сімнадцятого року, коли естонські банки майже припинили відкриття для іноземців. Коли ж взагалі іноземець, як власник естонської компанії, може відкрити рахунок корпоративний для свого бізнесу? Коли в нього є дуже, е, така мощна, а, мощний substance в Естонії. Що це мається на увазі? Це наявність офісу, наявність співробітників, наявність естонських контрагентів, а, яким ви надаєте, наприклад, ай ті-послуги. І що дуже важливо, в нашому досвіді навіть був кейс, коли банк запитував, щоб у цього контрагента його засновниками були безпосередньо естонці. Тобто, якщо там якісь іноземці, це банк також не влаштовувало. Тобто вони хочуть перевірити і бачити, що ведеться повноцінна діяльність компанії на території Естонії, послуги там постачаються, надаються на території Естонії, і вони це все перевіряють. Тому не всі іноземні компанії можуть відповідати цим критеріям. Через це виникає проблема, що відкрити банківський рахунок майже неможливо в Естонії, і тоді знайшлося рішення, такі як платіжні системи, необанки, які дозволяють відкрити, ну, майже будь-який бізнес. А найрозповсюдженішими серед нашого досвіду є Payoneer, Wise, Paysera, Revolut і інші.
Ну, як ви знаєте, мабуть, Wise зараз обмежив відкриття рахунків для українців, навіть як фаундерів бізнесу. А в Paysera є моменти того, що вони не можуть приймати долари або з обмеженнями, тобто якщо у вас американські контрагенти, то тоді будуть якісь нюанси при отриманні платежів. І, відповідно, ну, зараз із найрозповсюдженіших платіжних систем, де є усі можливості приймати платежі в доларах і в євро, це залишається Payoneer. А про директора ми поговорили про те, що можна йому не нараховувати і не платити заробітну платню. Якщо хочеться, можна це робити, але оподаткування буде приблизно шістдесят шість відсотків. Є податкові калькулятори, там можна розрахувати в залежності від типу доходу, від кількості, від суми, можна буде тоді вже розрахувати точну суму оподаткування. І в Естонії надзвичайно простий процес ведення бухгалтерії. Якщо ви отримали V A T номер на свою компанію, то тоді потрібно щомісячно, щомісячно подавати V A T декларації і раз на рік подавати річну звітність. Якщо у вас є ще наймані працівники, то тоді ще є додаткові звіти по найманим працівникам. У цьому випадку, якщо ми кажемо про V A T-декларації, про П Д В-декларації, до п'ятого числа зазвичай процес бухгалтерського супровіду будується таким чином, що компанія передає своєму бухгалтеру банківські виписки або виписки з платіжних систем, плюс інвойси під кожну транзакцію, і вже бухгалтер до двадцятого числа фіналізує і подає податкові декларації. Річний же звіт здається за календарний рік до тридцятого червня кожного року. Тобто за дві тисячі двадцять другий рік ми будемо подавати річний звіт до тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року. До того ж, якщо ви зареєстрували компанію у другій половині року, тобто з липня по грудень, то у цьому випадку у вас є можливість відтермінувати і подати перший звіт за вісімнадцять місяців. Я резюмую зараз все те, що я проговорила стосовно реєстрації бізнесу в Естонії, що це дуже гарна країна для того, щоб зареєструвати там операційну компанію, яка буде мати рахунок в платіжній системі, яка буде мати легкий процес ведення бухгалтерії, як фаундер бізнесу буде мати легкий доступ для того, щоб робити будь-які зміни в компанії через онлайн. Все досить просто, зрозуміло, і навіть якщо у вас не було досвіду ведення міжнародного бізнесу, то з естонською компанією дуже легко розібратися. До того ж, є дуже приваблива податкова система, яка дозволяє перші роки навіть, ну, працювати абсолютно легально, не, не сплачуючи податок на прибуток, якщо фаундер не виводить собі дивіденди. Тому це також може бути корисним багатьом стартап, стартапам або компаніям, що розвиваються.
Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на наш канал. Ми будемо працювати над тим, щоб надавати вам ще більш цікавої і корисної інформації. Дякуємо за ваші коментарі та запитання. І до нових зустрічей. Всім гарного і світлого дня!